Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, хіба це не дуже приємна розмова. А потім тієї ж ночі запускають ракети.
Він також мав.
Я приходжу додому, кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив із Володимиром, у нас була чудова розмова. Вона каже, справді? Ще одне місто щойно обстріляли. Тож це як дивись, він Я не хочу казати, що він убивця, але він жорсткий хлопець. Це було доведено роками. Він обдурив багатьох людей. Він обдурив Буша, він обдурив багатьох людей. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Мене він не обдурив. Але що я кажу, так це те, що в певний момент, знаєте, зрештою, розмови – це не розмови. Потрібні дії, потрібні результати. І я сподіваюся, що він це зробить. Це потенційно така чудова країна, щоб витрачати стільки людей на це, на це та гроші. І подивіться, що сталося з його економікою.
Так.
Подивіться, що сталося. Отже,
Погрози через 50 днів.
так.
Вони постраждають сильно.
Перша леді сказала.
Я маю на увазі, слухай, я сподіваюся, що він це зробить. Він знає, у чому справа. Він знає, що таке справедлива угода, якщо взагалі існує таке поняття, як справедлива угода. Тут не може бути, тут немає переможців. Це програш. Це програш. І я мав з ним справу з самого початку. І цього б не сталося. Але я скажу, що Україна була улюбленицею його серця. Ми про це говорили. Вона була улюбленицею його серця. Але цього не мало статися, і він це розумів. Цього не мало статися. А потім я помітив, після того, як я пішов, я помітив, що солдати збираються на кордоні.
Так.
А потім я почув жахливі дурні речі, які говорили з іншого боку.
Звісно.
І я сказав, вони дійсно дуже-дуже неправильно це вирішують. Це сором. Гаразд, дуже вам дякую. Так, я незадоволений. І я скажу вам, що Україна хоче щось зробити. Знову ж таки, це війна, яка ніколи не мала початися. Якби я був президентом, цього ніколи б не сталося. Я часто говорив про це з президентом Путіним. Це було його улюблене дітище. Але коли я побачив, що відбувається, я сказав, знаєте, тут буде війна. Ми введемо додаткові мита, якщо не досягнемо угоди за 50 днів. Все дуже просто. І вони становитимуть 100%.
Як ви повідомили Путіну, що це станеться?
Я часто говорю з ним про те, щоб вирішити це питання. І я завжди кладу слухавку і кажу, ну, це була приємна розмова. А потім запускають ракети по Києву чи якомусь іншому місту. Я кажу, а це дивно. І коли це трапляється 3-4 рази, ти кажеш, розмови нічого не значать.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, хіба це не добре? Дуже приємна розмова. А потім тієї ж ночі запускають ракети.
Як ви говорили,
Я приходжу додому, кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив із Володимиром, у нас була чудова розмова. Вона каже, справді? Ще одне місто щойно було вражене. Тож це, ну дивіться, він... Я не хочу казати, що він убивця, але він жорсткий хлопець. Це було доведено роками. Він обдурив багатьох людей. Він обдурив Буша, він обдурив багатьох людей. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Мене він не обдурив? Вводимо дуже жорсткі мита, якщо за 50 днів не буде угоди. Мита приблизно 100%. Ви б назвали їх вторинними митами. Ви знаєте, що це означає. Я сподіваюся, що він це зробить. Він знає, у чому справа. Він знає, що таке справедлива угода, якщо взагалі існує таке поняття, як справедлива угода. Тут не може бути, тут немає переможців. Це програш. Це програш. Але сьогодні ми поговоримо про щось інше. І, як ви знаєте, ми витратили приблизно 350 мільярдів доларів на цю війну з... Я думаю, ми це зробимо.
ви вважаєте, що він достатньо розсудливий, щоб домовитися про завершення?
Так, я думаю, ми це зробимо. Я думаю, дивіться, він. Потім гелікоптер випустив загалом 30 бомб, 30 ракет, і вони влучили. Для мене велика честь, справжня честь мати тут мого друга. За останні кілька років ми стали дуже близькими. Ми знали один одного і раніше, але Марк – це голова НАТО, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Його дуже поважають усі, хто його знає, але особливо європейські країни, вони дуже на нього покладаються. І він виконав фантастичну роботу. І ми мали чудову зустріч, здається, це було приблизно місяць тому. І так воно і є. Це не могло би бути простіше, так воно і є. Я сподіваюся, що нам не доведеться цього робити. І одна з причин, чому ви тут сьогодні, це почути, що ми дуже незадоволені з Росією. Але, можливо, ми обговоримо це в інший день. Але ми дуже-дуже незадоволені ними, і ми будемо вводити дуже жорсткі мита, якщо не досягнемо угоди за 50 днів. Мита приблизно 100%. Ви би назвали їх вторинними митами, ви знаєте, що це означає. Але сьогодні ми поговоримо про щось інше, і, як ви знаєте, ми витратили приблизно 350 мільярдів доларів на цю війну між Росією та Україною і хотіли би побачити її завершення. Це була не моя війна, це була війна Байдена.
Це не моя війна, я намагаюся вас з неї вивести. І ми хочемо, щоб вона закінчилася, і я розчарований у президенті Путіні, тому що думав, що ми укладемо угоду 2 місяці тому, але, здається, цього не відбувається. Тож, виходячи з цього, ми будемо вводити вторинні мита, якщо не буде угоди за 50 днів, все дуже просто. І вони становитимуть 100%. І так воно і є. Це не могло б бути простіше, так воно і є. Я сподіваюся, що нам не доведеться цього робити. Це більше трильйона доларів на рік, тож у них багато грошей, і вони це багаті країни. А ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього європейські країни це знають. І сьогодні ми уклали угоду, і я попрошу Марка розповісти про це, але ми сьогодні уклали угоду, за якою ми будемо надсилати їм зброю, і вони за неї платитимуть. Ми, Сполучені Штати, не будемо здійснювати жодних платежів. Ми не купуємо це, але будемо виробляти, а вони за це платитимуть. Наша остання зустріч місяць тому була дуже успішною, оскільки вони погодилися на 5%, що становить понад трильйон доларів на рік, тож у них багато грошей, і вони це заможні країни. У них багато грошей, і вони хочуть це робити, вони дуже серйозно до цього ставляться, і ми також серйозно до цього ставимося. Але ми вже витратили багато грошей, і ми просто не хочемо робити більше і не можемо. Але ми виробляємо найкраще, і ми будемо відправляти найкраще до НАТО, а в деяких випадках, можливо, за пропозицією Марка, ми поїдемо до Німеччини, куди вони рано відправлять ракети, їх замінять, і НАТО подбає про це.
Так.
Це буде координуватися НАТО, і вони дуже тісно співпрацюватимуть з Метом Вітакером, який зараз тут, він чудовий посол, і Мет буде координувати. Тобі краще добре впоратися з цим, Мете. Але Мет буде координувати, він дуже талановита людина, він буде координувати все.
На країни, можу сказати вам це на даний момент. Німеччина у великій мірі, але також Фінляндія та Данія. І це ґрунтується на величезному успіху саміту НАТО 5%, а також на рішенні зберігати Україну сильною і рішенні збільшити наше оборонне промислове виробництво. Тож, виходячи з цього, це був момент, коли Європа взяла на себе відповідальність, і знову ж таки, європейці беруть на себе ініціативу. Я був на зв'язку з багатьма країнами, можу сказати вам це на даний момент. Німеччина у великій мірі, але також Фінляндія, Данія, Швеція та Норвегія, у нас є Об'єднане Королівство, Нідерланди, Канада, всі вони хочуть бути частиною цього, і це лише перша хвиля, буде ще більше. Тож, що ми зробимо? Це будемо працювати через системи НАТО, щоб переконатися, що ми знаємо, що потрібно українцям, аби формувати відповідні пакети допомоги. Звісно, певним чином ми обговорювали це сьогодні вранці з Пітом Гегсетом у Пентагоні, і, звичайно, США використають свої запаси, необхідні для захисту цієї країни. Це абсолютно очевидно.
Але це означатиме, що Україна отримає у своє розпорядження дійсно величезну кількість військової техніки, як для протиповітряної оборони, так і ракет, боєприпасів тощо, тощо. Тож, якби я сьогодні був Володимиром Путіним і почув, як ви говорите про те, що плануєте зробити за 50 днів, і про цю заяву я б замислився, чи не варто мені поставитися до переговорів щодо України серйозніше, ніж я робив це досі, якби я був Володимиром Путіним. Але якщо я Україна, то вважаю, що це справді чудова новина, і я дійсно хочу подякувати вам за це, а також це означає, що за це платитимуть європейці. І знову ж таки, я згадав усі ці країни, ми впораємося з цим, і, як ви правильно сказали, це також може означати, що країни швидко передадуть обладнання в Україну, а потім США згодом відшкодують це.
Так.
Тому що тут швидкість має вирішальне значення. Тож, справді, дякую вам.
Чудово.
Це важливо. Дякую.
Ви чудово впоралися. Це справді чудова робота. У нас дуже вийшло.